Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар «Пророче слово нашого Тараса». Продовжуємо з цього збірника за порядком, щоденно, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, черпати українську силу, мудрість, знання і розуміння того, як нам рухатись, якою дорогою, які рішення приймати і які робити справи щоденно для України. Ну і для щастя кожного наших сімей, родини, кожного з нас. Це все нам дає Кобзар Тарас, який глибоко розумів душу українця, серце, всі його граблі, всі його переваги над іншими, зокрема ворогами, які зараз знову актуалізувалися, як і тоді в Кобзарі. Ну, можна довго розказувати, але найкраще слово Шевченка. Продовжуємо за порядком. Отже, ми зараз знаходимося, де ми є, ось Максим. Так, який це розділ? Гонта в Умані. Ну, такі визначні моменти зараз. Менше б гріха, ви б умерли не католиками. А сьогодні, сини мої, горе мені з вами. Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає. Попадали зарізані. Тату, белькотали, тату, тату, ми не ляхи, ми, та й замовчали. Поховать хіба? Не